Церков предлагає нам чтеніє, як Бог премудро привів до откровення апостолу Петру про те, що не лише іудеї, а й весь народ, всі народи світа покликані наслідувати Царство Божоє. До того часу іудеї не общалися з другими людьми, бо то считалося оскверненням. Не женитися, не виходити замуж за других не було позволено. Но вот Петро, апостол Симон, видить во сні, як з неба зійшов сосуд, і на ньому различні яствія, различні животні, і сказано голос: «Петре, заколи і їж». І тоді голос був, що Бог очистив, не посчитай нечистим. І так було три раз. І зрозумів апостол Петро, що Господь йому дає некий знак. І одного язичника Корнілія, Божого чоловіка, який молився Богу, просив Бог, щоб Бог відкрив йому, як поступити, як правильно вірувати, яким путем йти. Бог відкрив йому, ангел сообщив йому: ти, Корнілія, Богу угодив, поклич того Симона кожевника, і він тобі скаже, що робити. І так се стало, він проповідував Слово Божє язичникам. Дух Святий зійшов до того моменту, як іще він їх крестив. Це був перший случай і, навірно, єдинственний. Хотів Бог указати апостолу Петру, що всі люди покликані бути учасниками Царства Божого, і крестив їх, і стали християнами. Ми сьогодні теж видимо, як маса людей в всьому світі і в нашій державі послідували за Христом. І що Бог очистив, то наслідує Царство Божоє. Через сповіді причастя Бог благословляє нам за іскупительні заслуги Ісуса Христа, за Голгофський крест, смерть і воскресіння, всі ми получаємо право тут на землі бути оправдані во Христі Ісусі, вірою во Христа Ісуса і слідувати за Христом. Но сей світ встрітив у штики християн. І навіть браття по плоти, то синов'я Йосифові, Не так довіряли Ісусу, думали, що він дуже талановитий і розумний, но ще не могли піднятися до висоти того, що перед ними не просто брат по плоти, юридичний брат, а Месія Христос Господь. І тоді вони казали йому: так іди в Єрусалим, покажися, які ти способності маєш. Но тоді сказав Христос такі слова: «Моє время ще не настало, а для вас усегда время є. Вас мир не може ненавидіти. Сей світ своє, некрещенноє, безбожноє і даже сатанінськоє не може ненавидіти, а любити. Сей світ любить своє. І пізніше скаже Ісус і апостолам: «Если б ви були теж од міра сього, мір би своє любив. Но раз ви не од міра сього, то зато й ненавидить вас мір». І сьогодні Ісус каже тепер в лиці Його: «Вас мир не може ненавидіти, своє любить, а мене ненавидить сей світ. За що же сей світ мене, Христа, ненавидить?» І говорить Христос: «Зато мене ненавидить сей світ, що я свідчу про нього, що діла його злі». Запоминаймо цю фразу. За що судили усіх святих Церкви Христової? Що вони казали правду, що язичество – це заблуждення, тупик, що це нещасний путь у никуда, що ідоли – це ничто, а ідоли – це біси, котрі обманюють людей у ложних релігіях. І язичники уничтожали, вбивали християн. За що судили наших православних при Австро-Венгрії? Знаменитий Мараморош-Сигетський процес, де 96 наших людей, русинів простих судили. Австро-мадярська судебна система така була нещасно проклята, що вроді формально можна було бути православним, а реально католицька влада сікла під корінь всякое свободолюбие. Да, уже у 20 віці ми виділи, скільки християн пострадало, коли при Чехословакії наші люди Перейшло ціле село, і цілими селами переходили в православ'я, а приходила поліція, і гортоці католиків вертали храм. І люди собі в селі будували новий храм, як, наприклад, у Великих Лучках, де 5000 не дали церкву, люди мали свою церкву, считали свою. Но за те, що перейшли в православ'я, 10 католиків отримали право на церкву, а всі остальні збудували величественний, великий собор. Вот почему ми возносимо свій голос у защиту наших людей і предупреждая, тільки в канонічній церкві є спасіння. За пределами нашої церкви, кажуть, ну і отці не знаємо. Може, Бог милувати буде когось по своїй милості, Бог добрий, але зачем ризикувати? Лучше держатися путі спасіння, бо лиш так поступаючи, перебуваючи в істинній церкві, де мільйони спаслися і наслідували Царство Боже, держимося і ми своєї канонічної церкви, української, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. А якщо когось наші б'ють, нас і б'ють і судять, причому судять іноді примітивно, ні за що, на пустому місці, коли у діях наших не є не складу злочину, навіть події злочину не є, просто не є, а судять, значить, ми терпимо за Христа, і всяке терпіння буде нам во спасінні душі, у духовне возрастання, а у вічності, по милості Божієї і наградою у Царстві Божієм. Амінь.